Ото на горище я поставив драбину і на горищі закидував речі. Думав, що вони збережуться.
Це будинок Володимира Безнощенко, розташований на Нафтогавані, частині мікрорайону Корабел, яка після підриву російськими військовими Каховської ГЕС опинилася під водою одною із перших. Зараз вода залишається на кількох вулицях, на інших – сміття та зруйновані будинки. Володимир говорить, до свого помешкання зайти не може.
В будинок не можна зайти. Такі пошкодження, що не зайдеш. Отак подивився і все. Це все, що я зміг. Стеля впала, стіни впали, двері зірвало, все шкереберть. Даже дуже така товста, здоровенна шафа, і та впала і поплила. Я останній в евакуації. Я зранку ще допомагав пенсіонерів, бо я волонтер цих країв.
Тут четвертий день працюють комунальні служби. Розчищають центральну вулицю, щоб відкрити доступ до інших, розповів голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Це один із саме найбільш обстрілюваних районів міста Херсона. Ви бачите, що тут багато криш пробито, багато будівель, як ми їхали тільки сюди, було повністю і або частково знищено. Тому і в цьому буде складність в майбутньому наводити лад на вказаній нами території.
Понад 200 людей та 70 одиниць техніки задіяні у роботі з ліквідації наслідків підтоплення мікрорайону Корабел, каже Мрочко.
На сьогоднішній день перекритий частково острів, це безпосередньо Нафтогавань та гідропарк, у зв'язку з тим, що тут необхідно ще провести ряд ремонтних робіт, дорогу необхідно центрально розчистити, а також провести розмінування.
А це площа у Херсоні, яка була під водою декілька днів тому. Зараз тут мул товщиною у кілька десятків сантиметрів.
Роботи проводяться по звільненню її від мула, грязі, сміття, побутового сміття. Це те, яке люди виносять з своїх домівок, з підтоплених. Вода зійшла, тепер вони відчиняють свої квартири, дома і все виносять на вулицю, а ми машини навантажуємо і вивозимо.
Працівники парки Херсона прибираються на цій площі другий тиждень, каже Микола Питкін. Зібраний бруд вивозять на міське сміттєзвалище.
Надо найшвидше, ну, швидше, чим воно сохне, ми, звісно, його не можемо. Ми намагаємося все, та там, де сухіше, в першу чергу, потім розтягуємо, сохне, вивозимо.
Сміття, яке принесла вода, прибирають і працівники «Херсонміськсвітло».
У нас от техніка. <laughs> Нас четверо. Нас визвали. Ну, як, попросили допомогти. З 9 години, ну, я не знаю, може, годин до 4, десь так.
У херсонки Світлани Сімченко квартира неподалік. Через обстріли жінка виїхала до Чорнобаївки. Зараз займається волонтерською діяльністю. Привезла побутову хімію для жителів підтопленого району.
У нас перший етаж, ось як тут, і підвали.
Ви вже були вдома, бачили?
Та були. Зараз їду, везу дівчатам допомогу, щоб повимивали квартири свої.
В середньому рівень води на Херсонщині знизився до 74 сантиметрів, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Кожну годину на 1-2 сантиметри спадає вода. Ми вже більш до, якщо було 3800 будинків, то зараз вже більше ніж як 75% можемо добратися. І зараз вичищуємо їх, викачуємо воду і допомагаємо людям добратися до своїх осель.
Оксана Хлєбус, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.